Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу продовжити знайомити вас із моїми трояндами, які зараз входять до окремої такої відомої групи, яку ми часто називаємо англійські троянди або троянди Девіда Остина, або ж ще дуже часто можна почути лагідне остинки. Три роки тому я посадила перші кущі англійських троянд. Серед них був кущик, який ви першим зараз бачите на відео, це Олександра оф Кент. За цей час я просто закохалася в ці троянди. І, напевно, можу стверджувати, що вони тепер мої фаворити. Знаю, що не всі можуть поділити мою думку, і погоджуюся, що ці троянди мають такі певні недоліки. І найчастіше можете чути про те, що квітникарі нарікають на недовготривале квітування, особливо в спекотні періоди. Так, це, звичайно, правда. І навіть у нас на півночі Рівненської області, що, здавалося б, не таке вже в нас і спекотне літо, хоча спекотні періоди трапляються, вони свої квіточки, більшість з них все-таки тримають, ну, днів два-три. Проте це стосується не всіх сортів троянд Девіда Остина. Ви, напевно, знаєте, що останні роки, десь починаючи, напевно, з двохтисячного, якщо я не помиляюся, розсадник троянд Девіда Остина вивів дуже багато сортів, ми їх ще називаємо флористичними трояндами, або дуже часто можна почути букетні, або троянди для зрізу, які все-таки дуже гарно тримають свої квіти навіть у спекотну пору року. І е, десь в попередніх моїх відео є одна із таких троянд, це троянда Констанс. Вона у мене росте на повному сонці. І хочу вам сказати, що я ніколи не бачила на ній припечених чи прив'ялих троянд. Дуже гарно вона себе тримає попри спекотні дні. Тобто хочу сказати, що якщо підібрати правильно сорти, то, напевно, можна позбутися того неприємного такого розчарування від того, що квітка, не встигши розцвісти, вже опустила голову і має припечені пелюсточки.
Ем, в себе в квітнику я постаралася уникнути цієї проблеми завдяки тому, що підбирала місце для висаджування цим трояндам таким чином, щоб у спекотні полуденні години вони були хоча б, ну, хоча б трошечки притінені. Звичайно, не з усіма трояндами вийшло так їх приховати. Багато все-таки із кущів вдень якраз знаходяться на сонці, але на, на цих трояндах завжди багато пуп'янків, завжди багато квітів. Ну, якось не дуже там і помітно, що вони припікаються чи псуються від сонечка. Ну, оце, напевно, і всі недоліки, які я вам можу назвати із моїх власних спостережень. Я не хочу е, читати десь чиїсь якісь дописи, я знаю, що в кожному саду буде по-різному. Е, я говорю із того, що помічала в своєму квітнику і на своїх трояндах, які належать до троянд е, селекції Девіда Остіна. Як на мене, ці троянди мають навпаки цілий ряд переваг. Одною із таких переваг я вважаю силу росту цих квітів. Всі кущі, які ви бачите в сьогоднішньому моєму відео, окрім, звичайно, Олександри Оф Кент, яка була на початку, вони були посаджені восени двадцять третього року. І, як ви бачите, літо вони дуже гарно наросли і вони квітували. Тобто кущі, ну, справді розвивалися і росли. Звичайно, це свідчить і про те, що саджанці були хорошої, гарної якості, адже вони змогли розвивати кореневу систему, а відповідно наростала і верхня частина куща. Але хочу все-таки зазначити, що всі кущі Девіда Остіна, які саджала в своєму саду, все-таки дуже гарно наростали, починаючи із їхнього першого сезону. Тобто це, напевно, все-таки їхня особливість. От в гарному наростанні, в гарному квітуванні, бо не тільки кущ наростав, вони фактично зразу, починаючи з червня місяця, закладали вже бутони, починали квітувати. І це не один, не одна, дві, три квіточки. Їх справді багато, <clears throat> цих квітів.
Наступна перевага – це витривалість до хвороб. Знову ж таки, висновки роблю по своїх трояндах. Я навмисно на відео вказувала періоди квітування. Так, ви бачите, там є відео, шматочки відео з червня місяця, десь є шматочки серпня, вересня. Зверніть увагу на листя кущів. Адже в моєму саду, ви з попередніх відео могли бачити, що і борошниста роса була, і чорна плямистість є на багатьох кущах в моєму саду. Але не на цих трояндах, не на трояндах е, остинках. Вони справді гарно себе показали в відношенні, е, по відношенню до хвороб. Справді вони в цьому плані витривалі. І що найбільше мене захоплює в них, я, ну я просто в захваті, це різноманіття форм і кольорів цих квітів. Це тільки милуватися і милуватися. Кожна квітка як, ну, як витвір мистецтва. Це, ну, я не можу передати навіть словами свого захоплення. Хочеться дивитися, розглядати кожну квіточку. Кожна квіточка по-своєму унікальна, навіть на одному кущеві можуть бути різноманітної такої цікавої форми і відтінки квіти. Відтінки, кольори можуть змінюватися до осені з приходом такої холоднішої погоди. До речі, дуже часто чую, що багато хто не любить оцієї такої особливості багатьох троянд Остина, коли вони під вагою квітів згинаються донизу, наче поникають квіточки. І щоб побачити ту красу, треба підійти і підняти квітку, або якось зазирати з-під низу. Це не всіх сортів, звичайно. Є сорти, які дуже гарно догори тримають квітку, а є ті, які справді поникають. До таких видів відноситься Lady of Shalott, вона у мене є. Golden Celebration теж так поникає під вагою квітів. Хоча, як на мене, це дуже так гарно, ніжно виглядає, так наче вони соромляться. Для мене це як перевага, я не можу сказати, що це недолік цих троянд.
А ще мені дуже подобається те, що вони гарно зимують. Три роки, я думаю, все-таки, ну, такий непоганий період, щоб сказати, що із зими троянди виходять одними із найкращих. В порівнянні з іншими сортами, в порівнянні з іншими видами троянд, вони все-таки зимують, як на мене, досить таки непогано. От цьогоріч, що я ходжу і спостерігаю, зима тепла, в нас також, як і по всій Україні, наскільки я чую і дивлюся прогнози погоди. І багато із троянд Девіда Остина у мене стоять із зеленими листочками. Деякі скинули листочки, але в основному листя лишилося на трояндах, хоча це не лише троянд Девіда Остина стосується, і, і інші троянди стоять із листям, але вони так наче як в пріоритеті, так? Тобто в них більше листя, ніж в інших трояндах. Бадилля залишається досі зеленим на них гілочки. Ну, будемо сподіватися, що вони так дотримаються, протримаються до, до весни. Я все-таки вважаю, що, попри те, що дехто не любить е, ці троянди, не подобаються їм троянди Девіда Остина, варто мати один-два сорти у своєму саду. Можна підібрати дуже гарні стійкі сорти як до спеки, так і до дощів, хоча в основному дощів вони не дуже люблять, вони через те, що квіти в них дуже такі набиті, так, такої в основному піоновидної такої форми, часто все-таки вони псуються дощами, але за бажання можна почитати відгуки, можна подивитися відео, їх тепер дуже багато є на YouTube по сортах, і по, з перевагами, і недоліками, і так далі. І підібрати собі дуже гарні сорти, які б дозволили милуватися ними впродовж всього сезону, поки вони, звичайно, квітують. Діліться своїми думками. Можливо, я не права, але я сумніваюся, що щось мене зможе переконати не любити ці троянди, не, не захоплюватися ними. Не знаю точно, скільки сортів у мене цих троянд наразі в моєму квітнику, але мені здається, більше дванадцяти-чотирнадцяти кущів це точно. Не хочеться помилитися.
Не всі е, троянди Остина я змогла відзняти і показати. Ем, я, наприклад, ніяк не можу подружитися із Вільямом, е, Вільям Шекспір дві тисячі. Подружитися в тому плані, що я ніяк не можу сформувати правильно кущ. Ну, от, ну такий він в мене якийсь, ну, ну дуже вже неслухняний. Можливо, в цей сезон все вийде набагато краще, ніж в попередні сезони. Діліться своїми спостереженнями, діліться своїми думками. Всім радо відповім на ваші питання і коментарі. Дякую, що заходите і коментуєте. Це дуже приємно, це радує. Тримаймося всі разом. Нам треба протриматися до перемоги, і ми обов'язково протримаємося, переможемо і відбудуємо і заквічаємо нашу країну ще пишніше і гарніше, ніж вона була заквітчена до цього. Миру всім і спокою!